Доброго дня! Мене звати Діана Тернова і я військовий юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». Що ж робити, якщо рапорт не розглядається та ігнорується? Сьогодні поговоримо з вами про один із способів вирішення даного питання, а саме направлення адвокатського запиту. Якщо рапорт на звільнення ігнорують, необхідно направляти адвокатський запит на військову частину для надання інформації по справі. Проте перед поданням рапорту необхідно врахувати певні нюанси, які в майбутньому можуть слугувати підґрунтям для направлення адвокатського запиту. По-перше, обов'язково необхідно прослідкувати, щоб рапорт був зареєстрований в частині. По-друге, найкращим варіантом буде подання рапорту в двох екземплярах, один із яких військовослужбовець може залишити в себе. Чому необхідно скористатися послугою направлення адвокатського запиту? Тому що адвокатський запит – це письмове звернення, за допомогою якого адвокат може затребувати інформацію та певні матеріали справи від органів державної влади. Тобто за допомогою адвокатського запиту можна витребувати необхідні документи з військової частини, або ж якщо мова йде про відмову від звільнення військовослужбовця, то дізнатися інформацію стосовно розгляду його рапорту та причини відмови. Так, приміром, можна дізнатися таку інформацію, як розглянутий рапорт чи ні, якщо розглянутий, то які результати його розгляду. Якщо рапорт не розглянутий, то попросити повідомити, чому ігнорується передбачено законом України про військовий обов'язок і військову службу право на звільнення з військової служби, та коли буде розглянутий зазначений рапорт, і повідомити, коли буде звільнений з військової служби військовослужбовець, в інтересах якого подавався відповідний адвокатський запит. Як швидко надійде відповідь на адвокатський запит? Законодавством визначено, що строк надання відповідної інформації копій документів становить п'ять днів. Однак, якщо відповідь на адвокатський запит займає тривалий час, то строк може бути продовжений на двадцять днів. Проте причина такого продовження має бути обґрунтована і повідомлена. Тож, якщо ваш рапорт не розглядають, ігнорують та не обґрунтовують причини відмови у звільненні, звертайтеся до адвокатів юридичної компанії «Приходько та партнери», які допоможуть вам у направленні адвокатського запиту для отримання відповідної інформації.